Привіт, я Даша. А ви у моїй мушлі, де я зараз іноді відволікаюсь від новин в'язанням. Хочу з вами поділитися, що я встигла зробити за останній період часу. Дякую за вподобайки, за підписки, мені дуже приємно. І це надихає і, в принципі, створює мені атмосферу дому, тому що зараз спілкуватись мені особливо нема з ким. Іспанську я трошки тільки розумію, тому це як мій відпочинок.
Коли я знімала минуле відео, я звернула увагу, що в мене з'явилась купа майже закінчених робіт. Тут я вже зробила горловинку і відв'язала майже все тіло. Мені залишилось 5 см і резинка. І по половині рукава. Я закінчила свій Harlow V-neck светр від Кейдрі. Точніше, я його зв'язала, два рази випрала. Але в мене таке враження, що в мене, по-перше, в мене не розкрилась пряжа. Точніше, в деяких ось тут розкрилась, отут не розкрилась, вона тверденька, тверденькі частинки. У мене тут немає, я собі не купляла якогось спеціального засобу для вовни. Тому я не пам'ятаю точно, в чому я прала цей зразочок. Мені здається, що в дитячому шампуні. І він дуже гарно розкрився. А ось тут є частинки дуже тверді, ну і тут наче не розкрився. І він не всюди вийшла пропитка. І ще він сів. І тепер мені треба ще отут от дов'язати декілька рядочків по рукавах. А в довжину мені нормально. А ось тут. Оце я тут заморочилась з ним по горловині. Мені подобається, що вона така вся симетрична. Отут не дуже гарно вийшло, не знаю, що з цим робити. Але, можливо, це ніхто не буде помічати. І тут ще я сама трошки відійшла від дизайну і трошечки придумувала. Тобто зробила тут, додала, тут я зробила просто пополам, розділила і зробила резинку 2 на 2. А далі я ще добрала дві додаткові петлі з-під оцього розрізу.
Ні, напевне, 3, тому що в мене ще тут іде, я роблю не як айкорд, але роблю дві петлі, знімаю кромкові. І тому виходить дуже цупкенький, гарненький край. Тобто ця петля завертається перша і не заважає малюнку. Тут дві, тут дві. А оця кромкова завертається сюди. Це моє вже додатки, тому це не як в паттерні. Можу про це розказувати. І тепер в мене самий головний челендж, як би його вдягти в жару 30 плюс градусів. Ну, я його міряла, але щоб вдягти і зняти, <laughs> показати на собі, я ще не наважилась. І згадати б, яким же я прала це засобом. О, щодо спиць, до речі, чим я його в'язала? І це <laughs> відповідь, чим тільки я не в'язала. В мене зараз оцей набор від Drops, він, можливо, не професійний, але мені подобається, що в мене безліч просто є розмірів, і я можу їх варіювати. Тому що тут у мене спочатку був 4,5 я в'язала, а виворітні... Ні, не так. Я в'язала п'ятіркою, а виворотні 4,5. А на рукавах у мене є на рукавах тільки коротенькі спиці п'ятірка, і я в'язала на п'ятірці. І в мене зовсім не відрізняється щільність. А от на кругових я знов теж перейшла, здається, на п'ятірку. Так, тут я в'язала на 4,5 і 5, потім я перейшла на п'ятірку, і рукави теж на п'ятірці. А оце вже я в'язала на четвірках. А тут я останні декілька рядочків в'язала 3,5. Тому що я знаю, що ця горловина дуже тянеться потім в процесі носки. Ну і не хотілося, щоб вона була дуже розхлябаною. Коротше, я дуже-дуже розважаюся з цими розмірами. Ще я ж хотіла зробити розтяжку. Навіть не знаю, чи видно цю розтяжечку, що тут колір міняється. Але трошечки стає темніше в кінці. Трошечки, трошечки.
Оцей светр вийшов у мене, що він важить 350 грам. Він такий легусінький-легусінький. І це перший мій колір сірий, а другий такий коричневатий. І я його майже не починала, я зробила розтяжку тільки отут, чередувала спочатку один ряд коричневий, два сірих, потім через один, і потім два коричневих закінчила. Бо мені вже так не хотілося їх розділяти, ну, тому що тут 200 грам, це на якусь повноцінну ще жилетку вистачить. А оце в мене залишилося такі сльозки, то це підуть мої рукавчики, які треба дов'язати по декілька рядів якраз. Напевно, розділю цей моточок на два і просто з двох кінців буду в'язати туди-сюди. І вив'яжу. І якось я не розраховувала, що в мене залишиться ця вся бобінка. Що з нею розробити тепер? Треба ще буде придумати. Дуже по-різному розкривається полотно. Зв'язались зелені шкарпетки. Залишилось закрити мисочок і вишивка. Тут закритий мисочок. І нарешті вирішити, якої вони будуть довжини, і зв'язати другу.
І тут треба врізати і вив'язати п'яточку, тому що зараз її тут нема.
Ця пара була у мене такою трубою. І, ну, як завжди, ниточку я забула якусь заправити, хоча вже вони випрані, але менше з тим. Отже, в мене були дві труби. І я тут врізалась і зробила таку п'яточку. Я навіть записала вам відео, <laughs> як я це робила. Ну, як не майстер-клас, а таке трошки керівництво до дії. І почала монтувати, але зрозуміла, що я там без манікюра. І вирішила, що, можливо, іншим разом. Але я тут припустилася дуже грубої помилки. Тепер я знаю, як її не допускати. Я все виправила. Це не так страшно, врізатись в полотно і щось тут вшити. Тут дуже гарно видно по щільності, що ось тут щось дов'язалось.
І тепер це повноцінні шкарпеточки, які підуть на подарунок. Ажурні такі трошки, ну, літні, можна сказати. В'язала їх на 2,25 з опалу, такого фіолетового. Вони несиметричні. Ну, тобто, тут є симетричні, вони є права шкарпетка і ліва шкарпетка. І вже по паголинку тут повністю ажур. Тут я ще намагалась зробити піке. Я все ще намагаюсь в нових шкарпетках, які я спочатку покажу в кінці. Але самі шкарпеточки, так, в мене нема тут блокаторів, тому я не вважаю, що це дуже потрібно. Це шкарпеточки все одно будуть пратися на машинці і потім будуть виглядати отак. На ніжці виглядають чудово. Сподіваюсь, фоточку я вам теж вставлю. Ще я допрацювала розпочала допрацьовувати свою вишивку. Перша вишивка мені здалася дуже грубою. Це ниточка китайської цієї норки, яка пухнаста. Я подумала, що класно буде, але мені здається дуже грубою, негарно. І я взяла ті ж нитки, якими я в'язала шкарпеточки, ну, нитки для шкарпеток, і ось така в мене вишивка вийшла. Це перша шкарпеточка, треба ще дов'язати другу, але я думаю, що я не буду в'язати точно-точно такі самі квіточки. Просто в таких же кольорах вишью, як продовження композиції. Чесно кажучи, страшно. Не знаю, як це <laughs> повторити. Ну, будемо дивитися. Вже і так гарно. А ще, нарешті, в кадр потраплять мої багатостраждальні пінетки. Так, як ви знаєте, декілька місяців тому у мене народився малючок. Ну і треба ж щось йому зв'язати. Хоча я не дуже люблю в'язати дитячі речі, але пінеточки мене трошки ці захопили. Ще й ниточка дуже приємна, меринос з кашеміром, така вона прям дитяча-дитяча. І я за майстер-класом нашої в'язальниці зробила собі такі пінеточки. Але Зараз я на них дивлюся, і я ніяк не можу дов'язати оцю. Бо ця конструкція видається мені такою складною. Проблема не в майстер-класі, проблема в конструкції. Тут у мене ще щільність спиць внизу якась. Тут якось гарніше лягло, чим тут. Коротше, хочу все розпустити до такого. Все. І зв'язати звичайні шкарпетки бумеранг. Тоді воно піде. А в такому виді <laughs> не знаю. Ну і нога, чесно кажучи, в мого малюка до цих шкарпеток ще буде доростати. Вона така велика, нога десь закінчується ось тут. Ну, це вже на піврочку чи наскільки, не знаю, але це дуже велике на нього. Тому не горить. І ще одна моя ниточка з кашеміром. Перша шкарпетка в мене готова. Це мої шкарпетки з мого Pinterest листа бажань. Я оце як тільки знімати починаю, у мене то місце закінчується, то телефон перегрівається. Коротше, моя шкарпеточка з кашеміром. І тут я ще гарно попрацювала над другою. Я не дуже поспішаю з нею, тому що це таке фонове в'язання. Можна там-сям декілька рядочків зв'язати. В'яжу я їх на Mindful двієчці, тому що мені подобається, що тут нема переходику. І ниточка дуже м'якусінька. На Magic Loop вона погано працює, тому що розтягується м'якенька. І видно перехід між спицями. А от для таких от коротеньких спиць це дуже добре. До речі, про ці китайські якісь зараз всі замовляють 3 штучки. Я їх ігнорую, тому що я не дуже люблю в'язати на коротких спицях і на декількох спицях. Воно мені чіпляється все за одне за одне. Тому мене оці повністю влаштовують. Тут треба буде ниточкою якось позакривати ці дірочки. Щось я тут трошки неправильно зв'язала. Тому. Але в мене тут є ниточка десь була.
Коротше, тут я ще маю допрацювати ці дирочки, щоб вони були одна до одної петельки. Нічого страшного. Я вже цілу п'ятку вшила, тому маленькі дірочки. З маленькими дірочками ми розберемося. І ще моя чергова спроба розібратися з цими піке. Коли я хочу, щоб в мене шкарпеточки закінчувались такими пікешками. Зв'язати одна до одної, я не знаю, може зараз треба було... Коротше, в мене не виходить. Я хочу просто тут залишила, у мене якраз залишився такий достатній кончик довгий. Кінець. Ого, довгий. Ну, коротше, такий довгий, довга ниточка в мене тут. І я хочу нею пришити, щоб якось у мене була така шкарпеточка довга. Вони з такими пікешками. Як це зробити? Хто знає? Є, може, майстер-клас? Покажіть мені. Коли росіяни бахнули Каховську ГЕС, я просто мала набрати щось дуже-дуже миле. Такий Барбі кольор у мене був. Мені просто хочеться іноді компенсувати. Мені, по-перше, хочеться, коли щось таке стається, бути максимально вічливою з нормальними людьми. А по-друге, оточити себе чимось таким приємним, ніжним і творчим, щоб не забувати про те, що, в принципі, нормальне життя все ще існує. Брала светрик, який довго планувала. Думала за розрахунками відволіктися трошки від новин, тому що дуже викликали вони. Дуже важко мені про це говорити, тому просто розкажу про светрик. Тобто тут я спочатку погано розрахувала кількість спереду і на горловинку, на круглу. Коротше, довелося мені це відкласти і набрати по новій. І вже пров'язався у мене ось такий от светрик. В'яжу я його з Drops Flora. Це шерсть, зараз згадаємо, вовна з альпакою.
Конструкція у мене тут реглан нульовий майже. Єдине, що тут в мене мені не подобається, почнемо спочатку, це горловина. Я робила тут і укорочені ряди, і це на горловинку оце закругленням. Але треба було б ще мені пров'язати, щоб воно було круглішим отут. Але буде таким човником. Мені також так подобається. В'яжу, регланна лінія в мене складається з однієї виворотньої петлі. І дуже-дуже простий малюнок. Це просто нерегулярна резинка з нерегулярними перехрещеннями косички, аранами. Так кажу, набрала це, як я люблю дуже дивитися подкасти Інги з Knitting Traditions. І вона кожен раз, я оце набрала светрик, і в неї вже зв'язано більше половини, так і в мене вже більше половини, напевне, зв'язано, тому що, мені здається, оця частина в'яжеться найдовше, коли багато-багато-багато петель. Але тут я вже розділила на рукави й тіло, підрізи в мене це один рапорт, щоб не порушувався малюнок. Отже, цікава річ, що зараз я живу в кліматі, де майже завжди зараз плюс 35 в Іспанії. І альпаку зараз в'язати, не дуже приємно. Колиться вона. Але оця тканинка виходить дуже м'якенька, приємна на дотик. І оце, коли я її в'яжу, я знайшла свою найчутливішу частину тіла. Це мої ноги. Коли я вже кладу цей светрик на ноги, ох, як мені жарко. І колиться, і воно, мені здається, таким колючим. А коли я його приміряла, ну це я тут в цей момент його приміряла, залишила собі позначку, то, не знаю, не коловся в шиї, нормально було, хоча приміряла в таку ж саму температуру. Це я ще тут собі відмічаю кожен перехресний ряд, бо я потім не можу знайти, де ж мені робити перехрещення. Тут не відмітила маркером. І маркером відмічаю завжди перед. Я, до речі, не люблю ставити маркери перед регланною лінією. Я завжди відмічаю їх, отут от ставлю посередині регланної лінії, щоб просто її не забувати, де вона. Хоча зараз її добре видно, а отут багато плуталась. І на спинці тепер в мене є один момент задній, коли я зробила, причому ще й зробила в симетричних полосках, здається, в цій і в цій.
У мене не 6 петель, а 7. Я навіть сама не счулася, але вони в мене повторюються. Тобто в мене спинка на 2 петлі ширша, ніж перед. І ще я собі почала отак використовувати маркери, коли я роблю підрізи, я їх зчіпляю отак, от, щоб воно не дуже розтягувалося. Тому тоді ці петельки не розтягуються, не витягуються, як на ниточку. І полотно стає цупкішим. Оці от перші ряди, ряд, його петлі не витягуються. Ну, це як кравці роблять теж на мітку, так я собі теж роблю. Хочу тепер з цього, не буду вже його чіпляти до середини, хочу з цього вив'язати невеличку горловинку. Подивимося ще, яка вона буде. І планую тут зробити незвичайний низ. Цікаву обробку. Залишайтесь зі мною. Трохи пересвічене полотно, не знаю. Сьогодні в нас дуже пасмурно, дощ. Сьогодні погода, як в Києві. Напевно, я трошки неправильно його знімаю. Як мені його? Він так не блищить, він матовий. Матово-рожевий такий Барбі колір. Мій творчий безлад. Я його люблю. А ще мене дуже надихає оцей мій кошик, в якому склалися ниточки з минулих проєктів і рандомні моточки, які я купляла. І хочеться це все поєднати в такому полосатому светрику з звичайним регланом, з горловинкою лодочкою, човником. Але тут дуже у всіх ниток різна товщина. І трошки це мене лякає, не берусь за цей проєкт, але сподіваюсь, скоро я наважусь.